Добрий день, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мови на тему «Безпека на дорозі». Діти, в якому селищі ми живемо? Ми живемо в Сахновщині. Наше селище велике чи маленьке? Воно велике. Правильно, важко уявити наше селище без транспорту. Ось сьогодні ми й поговоримо про різні види транспорту. Які види транспорту ви бачили на вулицях нашого селища? Вантажний, легковий, пасажирський. Діти, а як називається та частина вулиці, по якій рухається транспорт? Проїжджа частина вулиці. Правильно, діти, а який рух у нашому селищі? Двобічний чи однобічний? А як ви розумієте двобічний рух? Діти, це коли машини рухаються назустріч одна одній. Діти, а хто такі пішоходи? Пішоходи – це люди, які ходять по вулиці. А де повинні ходити пішоходи? Пішоходи повинні ходити по тротуару, по пішохідних доріжках. Діти, а де слід переходити пішоходам вулицю? Там, де є пішохідний перехід або світлофор. Пішоходи не повинні ходити, де їм заманеться, не повинні порушувати правила дорожнього руху, адже вони можуть спричинити аварію, зашкодити собі та зашкодити водієві. Тож треба добре запам'ятати, де слід пішоходові переходити дорогу. По пішохідному переходу або ж зебра, або на світлофорі. Щоб убезпечити наш рух, обов'язково слід дотримуватися правил. І в цьому нам допомагають дорожні знаки. Вони позначають, який є рух, де можна переходити дорогу, або ж де є люди Є безліч знаків, які допомагають нам вберегтися від небезпеки. Тож давайте добре запам'ятаємо, що пішоходи повинні ходити по тротуарах або пішохідних доріжках і з правого боку. Йти слід спокійним кроком, ні в якому разі не вибігаючи на проїжджу частину. Слід добре запам'ятати, що не лише правила існують для транспорту, але й обов'язково для пішоходів. Тож давайте гарненько пригадаємо. Проїжджу частину слід переходити по пішохідному переходу і орієнтуватися на світлофор. Зелений колір світлофора дає нам сигнал, що дорогу можна вже переходити. Діти, а де ставляють світлофори? На перехресті. Перетин двох вулиць чи доріг. Діти, а як слід переходити дорогу там, де немає світлофора? Потрібно підійти до дороги, подивитися ліворуч, дійти до середини, подивитися праворуч, а потім, якщо нема транспорту, переходити. Хто старший на переході? Він моргнув, машини стали, тільки гальма запищали, і смугастий, наче кіт, вигнув спинку перехід. Йдуть, спішать по переходу, дяді й тьоті на роботу, знов моргнув машинам, каже: «Проїжджайте, черга ваша». Про кого ця загадка? Ну, звісно ж, про світлофор. Молодці! Я пропоную вам трішечки відпочити і виконати руханку.
Малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, З нами вся земля, бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля. Скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля. Затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля.
Ви гарненько відпочили? А тепер давайте пограємо в гру «Так чи ні». Будьте уважні. Можна йти по проїжджій частині, слухаючи музику у навушниках. Ні, не можна такого робити. Можна переходити дорогу на червоний колір світлофора. Звісно, що ні. Якщо немає пішохідного переходу або ж світлофора, слід обрати наземний перехід. Звісно, так. Якщо треба перейти дорогу і немає пішохідного переходу, слід обрати підземний перехід. Так, звісно. Я думаю, ви були всі уважні і добре запам'ятали, як слід безпечно поводитись на вулиці. До нових зустрічей! До побачення!